Доброго дня. Від сімнадцятого серпня двадцять п'ятого року депутатська комісія з питань регулювання земельних відносин, будівництва, адміністративного устрою населених пунктів, планування території та архітектури, екології природних ресурсів в складі Калинів, Дуб, Мінкевич, Феденишин, Сович і Спотаник. Почнемо з чого, Сович, детальний план.
Так, звичайно, так.
Давай.
Так, проект рішення про виготовлення детального плану території житлової громадської забудови в місті Сколе, район вулиць Гірка, Майдан Незалежності та Героя Олега Ушневича на території Сколівської міської ради Стрийського району Львівської області.
Що, планчик ще. Нам треба визначити територію, так?
Це для так, визначаємо території будівлі водоканалу. Ну і так, плюс додатково для можливого утворення О С Б Б багатоквартирних будинків захоплюємо більшу територію в даній частині міста.
Плюс, плюс прилеглі.
А тим котом на проект не залазив той, що був на площу. Проект площі не складав.
Я думаю, що може навіть коригувати.
Ні, не
Ну, все існуюче, ми нічого не
Дорожньо ще, ні?
Є, є, бо там просто по тому проекту, що ми виграли по площі, то там трохи були зміни у розв'язці для дороги, щоб потім не було.
О, то ми та,
То так воно буде інакше.
Так, по дорозі.
Але схемку треба буде працювати, бо вона потім вже забивається в електронний облік, я знаю, правда?
так, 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 містобудівний.
Тобто вона потім буде відкоригована теж.
Так, так.
Так?
Ну, і може в оренду.
Давайте. Тоді пропонується проект рішення про включення в порядок денний на чергову сесію. Про розірвання договору оренди землі двадцять першого десятого дві тисячі дев'ятнадцятого року за взаємною згодою сторін. До міської ради звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Єрон» розірвати за взаємною згодою сторін договору оренди земельної ділянки, який укладений між Нижньосінянською сільською радою та товариством з кадастровим номером сорок шість двадцять чотири п'ятдесят вісім сорок п'ять два нулі, крапки нуль три, дві крапки три нулі, дві крапки нуль п'ять двадцять чотири, призначення для розміщення будівництва та експлуатації енергогенеруючих підприємств. Доручити міському голові підписати акт приймання передачі вказаної земельної ділянки.
Робимо міську раду.
Так. Дана земельна ділянка в оренді, зараз справа слухається в суді, оскільки вони мають заборгованість.
Вернулися до ділянки.
Сплачу заборгованість розриваю.
Заборгованість сплати вже наступний.
Добре, за.
Відповідно, пропонується наступний проект рішення про надання в оренду земельної ділянки. На надання в оренду щодо експлуатації та обслуговування будівель, споруд енергогенеруючих підприємств товариство з обмеженою відповідальністю від Сколе. Надати в оренду товариству з обмеженою відповідальністю від Сколе строком на двадцять п'ять років земельну ділянку загальною площею один кома шістнадцять нуль два, кадастровий номер сорок шість двадцять чотири п'ятдесят вісім сорок п'ять два нуль, дві крапки нуль три, дві крапки три нуль, дві крапки нуль п'ять двадцять три. Встановити ставку орендної плати за земельну ділянку у розмірі десять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
десять відсотків, так?
десять відсотків. Так.
За.
Надати дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль тридцять сім для обслуговування житлового будинку релігійної громади Української греко-католицької церкви в селі Гребенів, вулиця Шевченка, сорок сім, з метою передачі в постійне користування релігійній громаді Української греко-католицької церкви в селі Гребенів Сколівського району Львівської області. Про надання дозволу Сколівській міській раді на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею дві сотки під об'єкт нерухомого майна вулиця Данила Галицького, місто Сколе, з метою реєстрації права комунальної власності. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль нуль чотириста вісімдесят шість гектара, кадастровий номер сорок шість двісті сорок три десять сто нуль один нуль нуль два нуль сто сорок три, місто Сколе, вулиця Князя Святослава, для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Зареєструвати право комунальної власності земельної ділянки. Наступне рішення: включити в перелік земельних ділянок, ділянок для продажу права власності на них на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону окремим лотом земельну ділянку площею нуль нуль чотириста вісімдесят шість, кадастровий номер сорок шість двісті сорок п'ять десять сто нуль один нуль нуль два нуль сто сорок три, в місті Сколе, вулиця Князя Святослава, з цільовим призначенням дванадцять одинадцять для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Доручити Сколівській міській раді замовити у суб'єкта оціночної діяльності у сфері оцінки земель проведення експертно-грошової оцінки вищезазначеної земельної ділянки. Виготовлено у встановленому законом порядку документації подати на затвердження сесії міської ради для прийняття відповідного рішення.
За.
Доручити Сколівській міській раді у сфері оцінки оціночної діяльності проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки нуль чотириста вісімдесят п'ять га, кадастровий номер сорок шість двісті сорок п'ять десять сто нуль один нуль нуль п'ять нуль нуль вісімдесят п'ять, вулиця Привокзальна, два в місті Сколе, для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Оплату видатків на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки провести із сплаченого Ульнар Валентини Миколаївни авансового внеску за рахунок оплати ціни земельної ділянки. Встановити ставку земельного, встановити ставку
Авансовий внесок.
авансового внеску в розмірі двадцять відсотків.
За. Ще церкву не зачитав.
Це що?
Що?
Що так? Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль п'ятдесят дев'ять тринадцять Корчин Гребені урочище Підпога і зведення особисто селянського господарства на будівництво та обслуговування будівель і споруд Сливці Зиновію Дмитровичу. Змінити цільове призначення.
Ми тут комісію розглядали це питання на виїзд. Там вона є вільною забудова. Це там її можна проводити, вона відповідає містобудівній документації, правильно? То за.
Ні. Я читаю свою всі.
Теж можна було зачитати?
Ні, ми не зачитали. Затвердити Сколівській міській раді проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль п'ятнадцять сімдесят сім га, кадастровий номер сорок шість двадцять чотири п'ятдесят вісім шістдесят чотири два нуль, два крапка нуль п'ять, два крапка три нуль, два крапка нуль вісім двадцять один, вулиця Миру, село Підгородці, для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком об'єктів дорожнього сервісу. Зареєструвати право комунальної власності на земельну ділянку.
Так.
Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль нуль вісім двадцять чотири, вулиця Шептицького, шість, селище Верхнє Синьовидне, О Ж Б, Семків Оксані Іванівні.
Технічно, так?
Так, то решта будуть технічки за. Технічна документація землеустрою площею нуль нуль чотири сімдесят вісім, вулиця Богдана Хмельницького, п'ятдесят, Верхнє Синьовидне, О Ж Б Максимець Оксана Іванівна.
Затвердження технічної документації площею нуль одинадцять вісімдесят дев'ять, вулиця Набережна, одинадцять, село Сопіт, Труш Галині Михайлівні. Затвердження технічної документації землеустрою площею нуль кома дев'ятнадцять вісімдесят два, вулиця Шевченка, вісімдесят вісім, Труханів, Попович Марії Антонівні. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль кома тридцять гектарів, вулиця Богдана Хмельницького, селище Верхнє Синьовидне, по зміні цільового призначення і зведення особистого селянського господарства на цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості, будівництва складських приміщень громадянину Снігирьову Євгену Володимировичу.
Так, що вичерпано.
У мене все.
На тому все. Питання вичерпано. До зустрічі на сесії.